Так, народ, всім здорово. Проходимо ігру Hitman. Так, стоп, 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 що я нажав? У нас тут ми, коротше, будемо підробляти снайпером. Так, рішив я скачати Hitman Sniper. Так, супер, ну у нас якесь тут важне завдання. Я відволікаюся, мені треба, походу, знешкоджити цього мужичка. Так, супер, ну, ми вже на прицілі в нього башка. І як мені стріляти? А, стопе, ви хочете сказати, що я чуть не вбив невинну людину? Окей, супер, у нас тут можна було нажати на його фотографію. Ну, це добре, звісно, що мені не дали можливості вистрілити. Кстати, я поняв, окей, я вже поняв, кого знешкоджувати, а як це нам... А, тапнути, да? Ай, офігеть. Ну, це добре, що я про тепер це дізнався, то я мав убити того чувачка. Ну так супер, все, я ж пройшов, да? Більше нікого не треба вбивати. Так, бармен там був. І мені, кстати, цікаво, які у нас тут будуть вінтовочки. Так, а що у нас тридцять тисяч доларів? Це, кстати, у нас що за валюта? Кстати, ще є якась радіоактивна валюта. Супер, ми пройшли цей рівень, переходимо до наступного. Бачимо, у нас тут якісь є крутезні звання. Мені вже заподобається, що тут є такі звання. Супер. Наступне завдання. Давайте проходити. Що у нас тут? Так, тут уже обідно не показують картинку, кого мені треба вбивати. Ну, ім'я в нього є якесь? Чи що це? Бо у нас тут на англійській мові. Окей. Так, що ж тут у нас нажати? І тут показує червона фігня. Це що? Як це мені... А, я поняв, це кого вбивати, походу. Окей. Я вбив, супер найс. А ці чувачки, це хто? Це бандити, да? О, це да. Так, і ще цю дівчину, походу, да? Але чого вона там сидить? Так, супер. А охрану я всю зачистив? Вроді ще була. Так, давайте включав. А, ось вона. Так, тихо, башку висунула. Ай, не туди нажав. А ні, я все одно вбив. Клас. Чи ні? Та блін. Давай. Нарешті вбив, да? Коротше, промазав, не знаю, як і случайно туди нажав. І промазав, но все одно вбив, вбив тих охранників і замочив ту жінку. Так, супер. У нас уже тридцять дев'ять баксів, тисяч точніше. Супер. Опа-на, дивіться, які в нас тут оружі. Так, що це нам дають улучшити? І забрали двадцять п'ять тисяч. Ніфіга собі, за одну прокачку. Значить, давайте будемо, які у нас тут є вінтовочки. Ох, тут є красотки, да, согласен. Так, давайте покажіть наступну.
О, це теж ніфіга собі. Це не часом з C S G O. Не в C S G O, звісно, без глушака вроді. Так, супер. О, є й таке. Окей, окей. Я поняв, ну окей, поки мені на це не можна дивитися, поки у нас нема таких грошей. Кстати, а скільки це стоїть? А, то навіть не показує ціну. Ладно, тоді беремо цю пушку, давайте і погнали. Кстати, що це у нас за кнопка? Супер, наступне якесь завдання, якого супер чувачка треба замочити. Ладно, погнали. Тепер друге важне супер завдання. Я так даю. А, кстати, я лише тепер замітив, що там є час, значить, нам дали дев'ять минут. Значить, за дев'ять минут ми маємо вбити чотирьох людей, да? Окей, супер, включаємо цю фігню. І дивимося, де ці бандити. Кстати, тепер є кнопка. Тепер я можу затримувати дихання, да? І він не буде так рухати. Стоп, а він сам вистрілив, не поняв. Чекай, а що це за фігня? Стоп. Я не поняв, чого він стріляє і маже. Так. Ну це бандит, да? Стріляй. Стріляй, стріляй. Я не знаю, кого я вбиваю, але надіюся, то бандити. Так, а, цього точно треба. Супер. Ну, я замітив, я трохи мажу, но. Но пуля все одно на навігації долітає до нього. Кстати, супер, ще один. А, я лише убив, кстати, одного, значить, я вбив невинних людей. Ладно. Хітмені таке теж, точніше, на заданні таке теж трапляється. Супер. І послідній, самий главний бос. Супер, а кстати, що це за штука? А, це вона типа саме стріляє на десять секунд. Чи навіть не на десять, на пару секунд. Кстати, я пройшов уровень, да? Но воно, кстати, стріляє так якось тупо. Ти наводиш, а воно через пару секунд вистрілює. Супер, пройшов завдання. І, кстати, дають якийсь крутий кейс. Відкриваємо його. Що з нього випадає? З нього випадає якийсь череп з корону і якісь. Якісь ці штуки, як це вони називаються? Якісь непонятні штуки. Ладно. Забираємо і переходимо на наступний уровень. Таке. Нам новий приціл дали, але я його встановив на пушку, якої у мене нема. А чого так? Ем, дуже странно, кстати. Ага, це ми типу улучшили, і у нас відкрилися ці всякі можливості. Я поняв, кстати, а чого я именно сюди цей приціл додав, якщо у нас немає цієї пушки? Походу, нам цю пушку дадуть. Окей, давайте погнали до наступного уровня. Так, що у нас тут що ж треба зробити? Е, нанести урону, походу, чи що. Звісно, народ змінив мову, но мов тут достатньо багато, но української нема. Ну ладно, тепер ми бачимо завдання, значить, получите сто двадцять п'ять тисяч очков, убейте чотири движущихся врагов і цель Маркус Круг. Маркус Круг. Ладно, погнали до Маркуса Круга.
Так, супер. Ну, Маркус Круг, ви поняли. Окей, будемо, значить, вбивати Маркуса Круга. Супер, цель Маркус, да, Маркус, так, супер. А, кстати, а з режиму снайпера чого ми не можемо вийти? Так, щоб... Кстати, це преступник, да? Так. Супер. Давай, давай, давай. Так, фіга ти не стріляєш. Так, чувак, а чого ти не стріляв? Супер. Ага, ми не можемо ті примінити штуки, якщо ми будемо в такому режимі. Значить, нам обов'язково треба тримати приціл. Ну, я, кстати, не знаю, де ті бандити. А, ну тут, тут вічно ходять. Так, давайте перевіримо це. А червоні це що? Це у нас бандити, ні? Так, супер. Застрілив, да, супер, одного застрілив. А, дві ж їх всіх, це типа ті, що рухаються. Так, я поняв. Я лише тепер це поняв. Так. То чого, чувак? Чого ти вийшов з режиму? Я же хотів стрельнути. Так. Так, супер, другий пішов. Ми вже, кстати, заробили сорок шість тисяч очків. Непогано, кстати. Ось наступна наша жертва. Затримуємо дихання. Ти як промазав? А, ні, пропав. Оу, даже якусь там льодяну штуку збили, непогано. І цього чувачка забираємо. Супер. Ні, це ще це лише четвертий. Ні, це лише третій, точніше. Окей, ще одного забрати. Ну, він вроді рухається, но треба то іменно, що ходить. Я поняв, ладно. Тоді його треба другого забрати. Так, тут уже у нас все чисто. А бармену, кстати, все рівно. Та ладно, я на роботі. У мене важна робота, так що і на снайперів не обращаю внимання. Ну, давайте цього чувачка залутаємо, але він не рухається. Так що йому дає бонус, то що він не рухається. Значить, кстати. А, той теж не. О, супер, знайшов. Вистріл, супер. І тепер Маркуса треба знайти. Але стоп, я ще не набрав ці очки. Так що, можливо, нам все-таки треба цих убити, так. А, кстати, за них нічого не дають. Давайте ще раз. Ні, за них ніфіга не дають. Значить, іменно треба вбити Маркуса для посліднього завдання. А це він? Я просто не знаю. Ну, у нас є, в принципі, ця фігня. А, супер, да, набрав очки і. Такс. Він якраз сів в той момент. Так, затримуємо дихання, супер. Та чого він виходить з цього режиму, я не поняв. Так, супер, ладно. Він мене бісить. Такс.
То ти мене бісиш. Так, затримуй дихання. Так, ну, в принципі, попали. Да, головне це любита. Евакуація через сім. А, кстати, що за евакуація? Хто нас забирає? Не вертольота, нічого, ми просто пропадаємо з цього уровня. Я поняв, супер. Скільки нам, кстати, заплатять бабла? А, нам дають кейс. Окей, давайте його відкриваємо. Що з нього це випаде? Так, опять ці штуки і п'ятнадцять тисяч баксів. Непогано, забираємо і переходимо на наступний уровень. Ці хто у нас наступний? Так, подманіть і убіть трьох R. Що це за трьох R? О, я, кстати, замітив, там якусь винтовочку дають безплатно. Серйозно, безплатно. Так, винтовка, последний аргумент. Що нам для цього треба? Дивитися рекламу, грайте, повишайте уровни і добавляйте друзей. Я понял. Так, що за у нас цель? Бальтазар Кабосо. Баль... Бальтазар Кабосо. Ладно, погнали. Бальтазар Кабосо, погнали його шукати. Так, рухайся, вистрілюємо, затримуй дихання. Кстати, чого він туди сам стріляв? І чого вони не вмирають з першого вистрілу? Чи я просто промажую? Непонятно. Супер. Ага, значить, треба іменно в центр тапати, щоб приціл зробити. Так. Ну, у нас, кстати, тут красиво, но чого ми вічно на одній й ті ж самій локації? Ладно, о, кстати, вижу там чувачка. Так, десь він тут ходив. О, ніфіга, вони приїхали собі бандити. Так, супер, затримуємо супер вистріл і вистрілюємо. Пішов. Так, супер, що там у нас? А, кстати, при... приманками. Як це приманками? А, я поняв, це треба. Типа вистрілюєш, вони підбігають, да? А ну. Ну, я вистрілив і що? Та. Та блін! Мене це бісить, чесне слово. Так. Ну, приманку я його приманив, а що це в нас на машину звелося так? Він типу в машині, да? Ніфіга, прикольний уровень. Давайте його вб'ємо. Домой. Да, засчитали це задання. Супер, що там у нас наступний цей? Супер, засчитали і послідній. Що він за цю штуку, да? Так, пройшов, ні. Ну, походу, цього треба, да? Супер, тепер Бальтазар Кабосо, погнали його. Послідній, значить він. А як ми прострілили, коротше, ту фігню? Ну да ладно, в принципі. Давайте дізнаємося, скільки нам за це заплатять, за це супер задання. Так, евакуація, погнали. Знов дають кейс. Ну, давайте відкривати його, що з нього випаде. Знову, знову випадає п'ятнадцять тисяч баксів. Супер, переходимо далі.
Народ, ще один дають бокс, відкриваємо його, забираємо. Це у нас якийсь крутий, дають двадцять тисяч доларів. І Маркус Круг. Маркус Круг, але вже якось інфо два. Ми ще його вроді вбивали, ні? Так, вам нравится игра? Не сейчас. Так, супер. Вы получаете больше очков за эту цель. Я понял, супер, я довольный. Кстати, у нас тут і не так багато цих злодіїв. Ну да ладно. І на цьому, народ, все. Якщо вам сподобалася гра, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, можливо, буде друга частина цієї гри. І всім пока.